З точки зору військових, от ми побачили, ну, насправді це було хороше єднання і європейського суспільства навколо українського президента, але, напевно, в першу чергу навколо України треба говорити. І всередині нашого українського суспільства було таке єднання навіть з точки зору і політичних опозиційних сил до президента Зеленського. Всі говорять про те, що нам потрібно перемагати у війні, а вже потім думати про вибори. А що на фронті? Що військові? Що вам відомо, як ви особисто сприймаєте оці всі останні заяви з боку Сполучених Штатів, мовляв, Україна ледь не сама на себе напала. Як нормалізовувати цю ситуацію?
Ну, дивіться, ситуація така складна насправді, але не патова. Емоційно в інформаційному просторі у нас відбувається такий хаос. Я би хотів наголосити, щоб наше суспільство не підігравало російському ІПСО, а саме не полегшувало роботу російського ІПСО. Тому що є різні фронти діяльності російських спецслужб. Окрім бойового напрямку на фронті, є одна із ключових задач – це розхитати українське суспільство, зробити певний хаос, скажімо так, настрій і так пошкоджений в українських головах через постійні обстріли, через постійне нагнітання ситуації. Тому всю цю емоційну таку вакханалію за останню добу нам варто просто видихнути, зосереджено проаналізувати і рухатись далі. І за що потрібно переживати, це саме за те, що відбувається на фронті. Тому що годину назад, зараз і, на жаль, через годину будуть все рівно відбуватися штурмові дії, а ворог буде наступати, і нам треба переживати за те, чи є нам чим відбивати ці штурми, чи є нам чим стримувати ворога, і в тому числі суспільство має за це переживати. Ми неодноразово були за стільки років війни в різних складних ситуаціях. І сьогодні їх перечислювали. І я хочу нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення, у перші години повномасштабного вторгнення, я чітко можу заявити, що ми відчували себе, ну, самотніми і тоді, і це була складна ситуація. Ніхто не говорив про те, що будуть сформовані якісь певні коаліції, буде така партнерська допомога. Ми просто надіялися самі на себе. І це була складна ситуація. На правому березі Дніпра в Херсоні були російські війська, під Києвом були російські танки. Ну, що може бути складним, ще складнішим? І сьогодні просто на фоні цих всіх перемовин ми бачимо знову ж таки нагнітання ситуації. Але Знову ж, російська делегація, яка проводила перемовини з російською стороною, повернулася з якимось певним месенджем. Сьогодні представник США працює в Україні. Він ще не повернувся в Вашингтон і ну, ще рано щось говорити про ті висновки, які зроблять після цих делегацій. Ми бачимо підтримку Європи навіть зараз на фоні таких висловлювань, важких висловлювань. Ми бачимо цю підтримку Європи. І сьогодні ми повинні пишатися тим, що ми не просто будемо лідерами якогось певного європейського порядку в плані оборони. Ми вже є, враховуючи той досвід, лідерами військової позиції і є щитом для Європи. Ні одна країна, скажімо, з наших європейських партнерів точно не має такого досвіду, на жаль. І з нами будуть рахуватися, з нами вже, я думаю, рахуються, і ці всі усвідомлюють, я маю на увазі європейські лідери. І Мюнхенська конференція, називаємо так, мюнхенські сльози, сильна позиція, промова президента, це, ну, нехай буде таким перезавантаженням для європейських лідерів. І думки про те, що допомога українській армії вже повинна посилюватись, уже, навіть не сьогодні, а ще вчора. І хай це для них буде холодним душем. Українська армія як робила, так і робить, і буде робити свою роботу. Тому що, я, скажімо так, давайте подивимося на реалії українського поля бою. Я впевнений, що є зараз величезний відсоток тих хлопців, які виконують задачі на нулю, які навіть не встигли ознайомитися з цими висловлюваннями Трампа, Трампа-молодшого, Маска. Вони ще просто навіть не вийшли з позиції на перепочинок, щоб якось там аналізувати чи дуже переживати. Вони роблять свою роботу. Тому у нас всередині суспільства, в тилу точно не повинно бути, скажімо так, якихось таких гойдалок, емоційних гойдалок, щоб похитнути наш тил. Про сьогодні згадували про вибори. Я хочу наголосити, аби потім не було, скажімо так, такої закритої теми, про яку нібито ніхто не говорив. Вибори в Україні, коли б вони не були, це буде ще одна платформа Російської Федерації для ведення свого типу війни. Російська Федерація не пошкодує коштів на це, неодноразово це вже робилося, і ми бачили приклади у наших сусідів про пряме втручання у виборчу діяльність, а тим більше в Україні. Така історія точно нас не омине. І вони будуть втручатися, і це буде ще один фронт, і це буде складний фронт, тому якісь очікування ставити на те, що ось виконаємо вимогу і проведемо вибори після припинення гарячої фази, і все вирішиться. Ні, це треба розуміти, що гра вдовгу, військові це розуміють, військові навчені, ну, скажімо так, більше 10 років вже відбувається ця Війна, вона набирала різні фази. Ми сьогодні згадуємо Героїв Небесної Сотні, згадуємо, як це все починалося. І стільки фаз, що для більшості людей, які носять військову форму і які, на щастя, дожили до цього дня і можуть передавати цей досвід, є те, що ця історія вдовгу, різні були вже настрої, різні, скажімо так, навіть катастрофічні нібито були настрої в суспільстві. Але ми сьогодні боремося за виживання. У нас має будуватися стратегія цього виживання вдовгу, не завтра, не через місяць, а як мінімум до кінця 25-го року, щоб в кінці 25-го року ми знову обговорювали план дій на 26-й рік і вдовгу стратегію. Тому військові роблять свою роботу. Я вас запевняю, що саме на полі бою ніяким чином ось ця от паніка в інформаційному просторі не відіграє ніяку роль. Ми згадували тільки що про тил, і я би не хотів наголосити про мотивацію. І цю мотивацію розділити на два блоки, які стосуються цивільного сектору і військового. Я би хотів, аби усі відповідальні особи, які займають ту чи іншу посаду, відпрацьовували свої обов'язки. І, наприклад, якщо стосується військовослужбовців, то кожен військовослужбовець, який виконує зараз задачі на нулю, повинен розуміти, що весь тил пропрацював, скажімо так, на всі 100% і, до прикладу, прикриваючи роботу своїх колег, товаришів, військовослужбовець повинен бути впевнений, що ці міни долетять, розірвуться і навіть покинуть канал ствола. Якщо я так завуальовано сказав, але, думаю, всі зрозуміли. А це демотивує військовослужбовців. Це демотивує, як і те, що, наприклад, найцінніше у військових є це життя та здоров'я. І командири, які беруть на себе відповідальність відповідати за ці цінності, повинні виконувати свої обов'язки. І військовослужбовцю для мотивації потрібно лише одне – розуміти, що за нього переживають, а якщо не переживають, то цей командир буде відповідно покараний. Якщо візьмемо цивільний сектор, то знову ж таки, підіграючи ІПСО Російської Федерації і іншим спецслужбам, постійні вкиди про якісь корупційні скандали, про, скажімо, недопрацювання в тих чи інших напрямках, про помилки, які хтось допускає. Це все дестабілізує ситуацію, демотивує і цивільний сектор. І навіть якщо відбуваються такі, на жаль, процеси, то українське суспільство повинно бачити відповідну реакцію, відповідне покарання. І в цілому, як у військовому секторі, так і в цивільному, ми тоді зможемо говорити про якусь мотивацію. І це теж буде впливати серйозно на фронт, і це теж буде більш стабільно відігравати саме на позицію військових і мотивацію військових, в тому числі і цивільних, які підтримують той тил, який підтримує роботу військових.